Скажіть мені відверто, Сергію, чи літали ви коли-небудь на повітряній кулі?
Так. Ніколи, але хотів би то зробити в дуже атмосферній місцині на турецьких просторах. Є таке місце Каппадокія. От колись настане час, я там точно політаю на повітряній кулі.
Думаю, що навряд чи. Тому що я не знаю, як у вас, у мене плюс одна фобія. Адже у Бразилії розбилася повітряна куля, в якій було понад 3 десятки туристів.
Секундочку. Скільки я знаю, от об'єм повітряних куль, ну там мало бути кілька людей, а не три десятки.
От в тому то і питання. Кажуть, що політ взагалі був нелегальним. Тож усі подробиці, з'явиться у нас ця фобія чи не з'явиться. Давайте дивитися у рубриці «Шалені історії».
А може, я і не так сильно хочу на ту повітряну кулю.
От я теж думаю, що
У Бразилії вагітна жінка розбилася під час падіння повітряної кулі. У Великій Британії бандити зламали сейф рятувальним обладнанням, а пилосос спалив увесь будинок. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Повітряна трагедія в Бразилії. Під час нелегального польоту розбилась повітряна куля з людьми. На борту було 33 пасажири. Хлопець навіть встиг зробити дівчині пропозицію, однак далі емоції щастя замінив жах. Очевидці розповідають, що куля летіла надзвичайно низько, перш ніж розбитися. Повітряний транспорт двічі вдарився об землю, четверо людей вилетіли з кошика. The Daily Mail Online пише, загинула дівчина, яка була вагітна первістком. 11 пасажирів травмувалися. Родичі загиблої розповіли, що в той день була жахливо вітряна погода, і звинувачують організаторів подорожі у недбалості. Пілота затримали на місці трагедії. Виявилось, що розбита куля не мала офіційної документації. Влада кілька разів закривала цю компанію, однак вона продовжувала незаконно працювати. Інформує Need to Know із посиланням на речника Бразильської конфедерації повітроплавання. Крадіжка як із кіно. У Великій Британії бандити напали на інкасаторів. Четверо чоловіків у масках штурмували броньований фургон охоронної компанії. Аби витягнути з автівки сейф, нападники використали незвичайне обладнання. Надпотужний гідравлічний затискач, який, можливо, вони вкрали у пожежної служби, інформує The Daily Mail Online. Цей пристрій генерує величезну силу і, виходить, може не лише допомогти у порятунку життя і стати засобом злому. Бандити відчинили сейф, спрацювала сигналізація, вони швидко склали пачки грошей в сумку, закинули у своє авто і поїхали геть. Невдовзі трьох підозрюваних заарештували, розслідування триває. Трагедією завершилась туристична розвага і в Туреччині. На популярному курорті Каппадокія розбилося дві повітряні кулі. Внаслідок сильної та раптової зміни вітру пілоту довелося екстрено садити кулю. Приземлення видалося жорстким. Пілот заплутався у канатах, впав під кошик літального апарату і загинув. 19 пасажирів постраждали, повідомляє The Telegraph. Їх оперативно доправили до лікарні. Пілот другої повітряної кулі також був змушений здійснити екстремальну посадку.
12 його пасажирів теж отримали травми. Усі пасажири були індонезійськими та індійськими туристами. Триває розслідування. Один з найбільших побутових страхів справдився у Великій Британії. Жінка забула вимкнути електроприлад, і він зруйнував усе її житло. 36-річна Таня Беннет після прибирання залишила пилосос увімкненим в розетку і пішла на роботу. Через 18 годин трапилось жахливе. Пилосос спалахнув, а за ними увесь будинок. Інформує The Sun. Сусіди викликали пожежників, їм вдалося врятувати з палаючої пастки трьох собак, але не будинок. У ньому згоріли усі кімнати, окрім кухні. Таня Беннет залишилася без даху над головою, і тепер вона закликає усіх не повторювати її помилку. Вимикати електроприлади перед виходом з дому, не залишати їх у розетці. Заснув на роботі, залишився без комп'ютера. У Китаї продавець магазину зручно вмостився на стільчику, закинув ноги на лавку і солодко заснув. Якраз після обіду. Однак магазин залишився відчиненим, і от навідався, здавалося, покупець. Чоловік побачив, що працівник спить, і почав тихо нишпорити крамницею. Він запхав до своєї кишені трохи фруктів, які стояли на столі, а тоді поклав око на ноутбук працівника. Обережно взяв його і пішов геть. Коли ж чоловік прокинувся і зрозумів, що нема комп'ютера, то заявив у поліцію. Пощастило, що він був не лише продавцем, а й власником крамниці, інформує Need to Know, тож йому не довелося ще отримувати покарання від керівництва.